Одинадцятий клас. Лабораторна робота номер шість. Тема: Визначення фокусної відстані та оптичної сили розсіювальної лінзи. Мета: навчитись визначати оптичну силу та фокусну відстань розсіювальної лінзи. Обладнання: свічка, екран, демонстраційний косинець, лінза розсіювальна, лінза збиральна, сірники, маркер. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Крок перший. Розміщуємо уздовж напрямної рейки зліва направо предмети в такому порядку: свічка, розсіювальна лінза, збиральна лінза, екран. Крок другий. Положення збиральної лінзи. Добиваємося утворення чіткого зображення полум'я свічки на екрані. Крок третій. Вимірюємо відстань від свічки до розсіювальної лінзи D. Крок четвертий. Помітивши місце розташування розсіювальної лінзи, забираємо її. При цьому зображення полум'я свічки на екрані стане розмитим. Крок п'ятий. Наближаючи свічку до збиральної лінзи, добиваємося утворення нового чіткого зображення полум'я на екрані. Крок шостий. Вимірюємо відстань F маленьке від місця, де була розташована лінза, до нового положення свічки. Тепер свічка міститься у положенні, де утворювалось уявне зображення її у розсіювальній лінзі. Крок сьомий. Обчислюємо оптичну силу та фокусну відстань розсіювальної лінзи за робочою формулою. При цьому значення F маленьке слід брати із знаком мінус, оскільки у розсіювальній лінзі зображення уявне. Крок восьмий. Повторюємо дослід ще двічі, змінивши відстань між лінзами, свічкою та екраном. Крок дев'ятий. Результати вимірювань та обчислень записуємо в таблицю. Крок десятий. Обчислюємо середнє значення оптичної сили та фокусної відстані лінзи та похибки вимірювання кожної величини.